Будеш далі якось експериментувати з жанрами, чи хочеш якось лишитися в цьому андерграунді?
Е, ну, типу, в андеграунді ж теж можна там жанрів е, і наміксувати, і за один зачепитись. Я, типу, для себе визначив, що м, ну, основною скріпляючою штукою в моїй музиці буде не жанр, а підхід. Е, Типу, а підхід він в тому, ну, як, і- що я казав, що ти маєш там в собі дістати ту штучку, яка тобі отак от щелкне, і ти скажеш: "О, я б це слухав".
Угу.
Бо я помітив, що от коли я випускаю такі пісні, вони і. Е,
Ну, заходять краще аудиторії.
Ну так, але насправді це взагалі не мета. Вони заходять кращу аудиторію, тому що це, да, це моя аудиторія, бо, т- е, ну, знаєш, коли ти чітко викупаєш, що ти хочеш, е, до тебе тягнуться люди, які д- для- від тебе дуже швидко відскакують ті люди, які не про це, але дуже швидко приходять ті люди, які про це.
Ну, це саме собою стається. Угу.
Тому що якщо ти хочеш, типу, там всім сподобатись, нікому ти не сподобаєшся, і все. Вот. А так ти дуже чітко фільтруєш, а, от, і таким чином твої пісні успішні, тому що вони йдуть до тих людей, які їх хочуть чути. От, і, а оскільки це буде, е, ну, типу, іс- іти все з мене, в мене ж все одно всередині плюс-мінус щось однакове є. Ну, мій світогляд. Тому ці треки, я думаю, все одно між собою будуть схожі чимось. Ну, буд, м- можна з впевненістю буде сказати, ну, це Берлінер Дьонер, типу. Вони не будуть там, знаєш, як солянка якась збірна звучати.